У літню пору року Снятин відзначає День міста. Звичайно, в час війни не відзначаємо гучно, але згадуємо, шануємо, пам'ятаємо. Бо важливо не забувати, хто ми, пам'ятати нашу історію.
Ну, перше, за що я люблю Снятин, це, напевне, за тих людей, які мені тут зустрілися.
А, за цю прекрасну дамбу, за кручу, за ці гірські краєвиди.
Місто Снятин я люблю за те, що тут дуже мирні люди.
Ти знаєш, я багато років провела тут в Снятині, писала пруд, пейзажі. Як можна не любити це містечко? За все люблю.
Люблю за Бориса Гуцуляка, люблю за музеї, е, люблю за парк.
Для мене це моє дитинство, це моє майже все життя.
Подивитися Снятин варто і зі сторони Пруту, і з іншого боку. І тоді помандрувати цими тихими вуличками, побути під снятинськими каштанами, посидіти на снятинських лавочках, поспілкуватися зі снятинчанами. І тоді тільки можна відчути, за що любиш Снятин.
Я просто тут вперше і приїхала на такий своєрідний ретрит. Справді, я ось тут знайшла оцей душевний спокій.
Рідний край мій.
Снятин – це є круча коло костьолу.
Дім.
Вежа.
Для мене природа, пейзажі.
Мій коханий чоловік, бо він родом з Снятина.
А це все моє, це все моє. І дитинство, юність, і вже дорослі роки.
Щоб воно просто не заповільнювало свій розвиток.
І щоб всі військові нарешті повернулися додому, до своїх жінок, до своїх сімей.
Я люблю писати.
Місто – це не просто територія, це не просто площа, вулиці, сквери, парки. Це люди, це історія, це родинні традиції, це духовні цінності. І хто хоча б один раз був у Снятині, той відчуває ту силу культури, ту силу патріотизму. А все це разом в поєднанні робить нас, український народ, сильними. Тож вітаю вас, громаду Снятина, з Днем міста!